Справа короля-павука, Іван Андрусяк. Розділ перший, у якому стається незбагненна пригода із псом Геркулесом. Першим страшидла помітив дворовий пес Геркулес. Він, як завжди, влаштував ранкову зарядку хатнім котам. Повмивавшись після сніданку, вони тільки уявіть, розманіжено дрімали на майданчику перед входом до будинку. Ну як стерпіти таке нечуване нахабство? Звісно, Геркулес тихенько підкрався ззаду і дав старт котячим перегонам до найближчої абрикоси. Та раптом щось пішло не так. Ось як це звучало. Гав-гав-гав, га? Оте га було таким незвичним, що замість продовження перегонів по вертикалі, себто по абрикосячому стовбуру до верхівки, коти лише позастрибували на нижню гілку, про всяк випадок, і дружно озирнулися. Побачене геть збило їх із котячого пантелику. Пес Геркулес закляк із роззявленою пащекою і витріщився на вікно. Шерсть на ньому стояла дибки, а в очах читався такий фантастичний подив, ніби він угледів живого інопланетянина. Хоч ані у вікні, ані за ним, ані довкола не було нічогісінько дивного. Вікно як вікно, на шибі термометр як термометр, навкруги стіна як стіна. Пфте? Здивовано й водночас зневажливо форкнув Степан. Так, старіє Геркулес, сумно протягнув Тимко. Йому вже щось уважається. А може, він зброджених кісток нажерся, і в нього ці, як їх, галюцинації. Степан любив полежати на колінах у тата, коли той читав різні мудрі книжки, і при цьому нагапався дивних слів. Яку Галю? Які це нації? Покрутив кігтем коло скроні Тимко. Сам ти збродженого молока нахлептався. Хіба не бачиш? Геркулес догавкався до того, що йому в горло муха цеце залетіла. Ото й стоїть тепер із роззявленою пащекою, чекає, коли вилетить. Ага, залетіла муха цеце, а вилетить муха то-то, зареготав Степан.
Отак вони знущалися з Геркулеса. І за інших обставин собака цього не стерпів би. О, тоді пес просто отетерів би й оскаженів би від такого котячого нахабства. Але зараз він Степана й Тимка ігнорував узагалі. Стояв собі й далі з роззявленою пощекою та великими круглими очима, у яких не читалося вже нічого, крім великого круглого подиву. Вітерець ледь погойдував здиблену шерсть. І легше з цього було зрозуміти, що то живий собака, не пам'ятник. Коти врешті замовкли, бо який сенс знущатися, коли твоя жертва ніяк на це не реагує? Вони зручно вмостилися на гілці й мовчки дивилися, що буде далі. Степан уже й посопувати став. Аж тоді Геркулес нарешті отямився, струснув головою, мов зо сну, й ані слова не дзявкнувши, кинувся навтьоки. Та перш ніж зникнути за рогом, сторожко озирнувся на вікно. Тимко і Степан теж іще раз туди глянули, однак нічого підозрілого не заважили. Тож лише перезирнулися й стенули плечима. Розділ другий, у якому стається незбагненна пригода із Васею чи Валерою. Пригода з Геркулесом так би й залишилася тільки темою котячих насмішок та пересудів, якби наступного дня на тому самому місці не сталася ще одна пригода. І цього разу значно драматичніша. Вася чи Валера зірвався зі стіни і, пролетівши два з чималим хвостиком метри, гепнувся на кущик трави, який щасливо вибився з тріщини в бетонному хіднику. Можна сказати, що життя йому врятувала подвійна недбалість будівельників, які зробили круг дому неякісний хідник, і двірнички, які полінувалися той кущик вирвати. Скажете, що 2 метри, хай навіть із чималим хвостиком, то не така вже й велика проблема? Воно, звісно, так, якби Вася чи Валера не був хом'яком. Бо для хом'яка падіння з такої висоти цілком могло закінчитися, як кажуть у ТСН, летально. Але тут, на щастя, і завдяки кущику вийшло тільки літально.
Утім, Вася чи Валера добряче таки забився, а ще дужче злякався. Довго після того не міг членоподільного слова випищати, і хвіст йому повсякчас тремтів. І тоді, налякана, а ще дужче обурена цією пригодою Валера чи Вася, вирішила, що тут не обійтися без допомоги професіонала. Адже коли траплялися такі таємничі прикрощі, усі тварини з довколишніх будинків, ба навіть ті, що жили на вулиці, неодмінно зверталися до справжнього детектива. Був він морським свином на ім'я Жерар і за свої послуги, як водиться, брав чималий гонорар. Однак Валера чи Вася сказала, що готова на будь-які жертви, навіть цілих півдня смаколиків не жерти, тільки б з'ясувати, що ж так налякало її коханого. Отож, доки хом'ячиха наказуватиме своїм 12 хом'яченятам, як правильно наглядати за хворим татом, і перелічуватиме всі шкоди, в які заборонено лізти за її відсутності, а ще доки вона дотрюхикає до завжди відчиненої Жерарової клітки в 17-й квартирі на першому поверсі, праворуч від входу, для неї то шлях таки чималий. Ми з вами, друзі, з'ясуємо, хто ж такі Вася чи Валера та Валера чи Вася, і чому їх так по-чудернацькому звуть. Усе почалося з того, що дві подружки, Гануся з 16-ї квартири на першому поверсі й Полінка з 21-ї на другому, вирішили завести собі хом'ячків. Як це зазвичай буває з подружками, вирішили одночасно і мордували своїми проханнями батьків теж з однаковою інтенсивністю. Тож і Ганусині, і Полінчині батьки теж здалися того самого дня, і всі зустрілися в зоомагазині. А продавчиня того зоомагазину, власне, в цей час мала якісь невідкладні справи, тож, як водиться, залишила замість себе лише на хвилинку сина Лобуряку років 12. Хвилинка тривала вже години півтори, але Лобуряці тільки того й треба було. Він підібрав пароль до вайфаю сусідньої фірми і тепер тупо втикав у смартфон, качаючи якісь ігри.
Тож раптовим покупцям він був не радий, а такому гурту тим паче. На його щастя, було там на продаж лише двійко хом'яків, притому однаковісіньких, тож проблема вибору в клієнтів відпала. «Хлопчики?» – суворо запитала Ганусина мама. «Хлопчики, хлопчики», – старанно закивав головою Лобуряка. «Здорові?» – не менш сурово запитала Полінчина мама. «Здорові, здорові!» Лобуряка закивав іще старанніше. «А як їх звуть?» В один голос поцікавилися Гануся й Полінка. «Цього Вася, а цього Валера», – вирішив прикольнутися хлопчак. Або навпаки, Ганусі більше сподобався Вася, а Полінці – Валера. Проте дорогою додому дівчатка так часто мінялися гризунами, що вже на півшляху ніхто не пам'ятав, котрий із Вась Валера, а котрий із Валер Вася. Та оскільки вони були однаковісінькі, то й проблем через це не виникло. Проблеми виникли трохи пізніше, коли з'ясувалося, що хом'ячки дуже скучають один за одним, і їм замало часу виділено на їхнє спілкування господинями. Особливо журився Вася із 16-ї квартири, так, що постійно втікав зі своєї клітки. Мало того, під час однієї з утеч він дістався таки до Валери. Виліз із вікна і по стіні на дворі подерся до кабелю від супутникової антени, що вів із горища у вікно сусідньої квартири, 17-ї. Уже по цій дротині легко піднявся у 21-шу, що була просто над нею. Ба навіть якимось дивом зумів проникнути у Валерину клітку. Там їх обох і виявили дівчатка. І розчулені дозволили Васі ходити до Валери цим шляхом, коли заманеться. А манулося йому частенько. Хоча, може, то вже Валера бігав туди щоранку до Васі, бо хто зна, кого з них увечері забирала вниз додому Гануся. Так тривало тижнів зо два. А потім з'ясувалося, що Валера, власне кажучи, не зовсім Валера, що це радше Валерія. Або Вася не зовсім Вася, а радше Василина. Адже хто з них хто, у цьому розібратися було неможливо. Та факт залишався фактом.
За 2 тижні у Васі й Валери народилося 12 крихітних хом'яченят.